Мене поклали руки і стали молитися. І я став теж молитися.
Угу.
І я до такої степені став молитися, що в мене сльози накривало моментально. У мене вібрація по цілому тілу було, і я чувствував, от вся ненависть, оце весь гріх виходить з мене. І на наступний день я чувствував таку благодать, що тобі зараз не передати, розумієш? От це така благодать, що ти ходиш, ти не хочеш ні матюкатися, ні осуджувати, не критикувати, не битися, не вбивати, не красти, ну, ще нічого не хочеш, ти ходиш в такій любові, що тебе розриває. Ти ходиш і обнімаєш всіх людей, і ти кажеш їм, я тебе люблю.
Так.
Розумієш, наскільки ця сила Божа?
Друзі, з однієї сторони, такі відчуття можуть бути реальним проявом справжнього покаяння, але з іншої сторони, такі відчуття – це може бути обман диявола. Тому що може бути таке, що пройде тиждень, місяць, і людина, вона повертається в минулий спосіб життя. Це говорить, що ніякого справжнього покаяння не було, Христос не змінив життя такої людини, Дух Святий в ній не поселився, і це просто обман диявола. Змінене життя, посвячене Христу, ось справжній признак покаяння.